Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. 10 місяців тому Україну сколихнула революція. Революція, яка змінила ментальність, зламала чимало стереотипів. Революція, яка стала початком формування громадянського суспільства. Тепер українці в очікуванні на фахових управлінців, на провідників, які зможуть забезпечити в першу чергу мирне небо над головою, впровадити необхідні реформи та загалом забезпечити українцям добробут та спокій. Сьогодні про наболіле ми говоримо з колишнім віце-прем'єр-міністром, громадським діячем, головою правління товариства львів'ян у Києві Іваном Васюником, а також колишнім головою Львівської облдержадміністрації Миколою Кмітем.
Доброго дня.
Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Іване, почнемо з вас. Ми знаємо, що за вашими плечима великий досвід роботи у Кабінеті міністрів, ще починаючи з 90-х років, так? Тобто ви бачили різні етапи розвитку України як держави, при різних президентах, при різних урядах. Як ви оцінюєте те, що сталося в країні?
Ну, перш за все, я сприймаю факт Революції Гідності як доказ всьому світу, що українська нація є великою нацією. І весь світ визнав, що Революція Гідності може пройти тільки в країні і тільки з народом, який несе з собою високі християнські цінності і який, окрім всього іншого, дбаючи про розвиток своєї держави і не даючи попирати принципи свободи і демократії, має велику місію у світі, бо таку революцію могли зробити тільки сукупність вільних людей.
Який здобуток Революції Гідності, на вашу думку, пане Миколо, головний?
Революція Гідності, ви знаєте, вона багато міфів розбила. Якщо говорити про надбання її, то ми побачили, що тим, чим розділяли Україну, а до того ми вже розуміємо, які сили братньої нам в лапках держави розділяли нас мовним питанням, розділяли нас питанням історії, що ви там от жили в іншій країні, ми в іншій, у нас інші цінності. А ця революція сказала, що такого нема. На революції були всі. І зразу питання мовне знялося, об'єдналася країна навколо інших цінностей, абсолютно не ті, які нас розділяли. Це з точки зору стратегії розвитку нашої держави надзвичайно велике надбання. Тому майбутні правителі нашої держави не мають вже <clears throat> того матеріалу, який по вказівці наших недругів розділяв нашу країну.
Якщо повернутися на 10 років назад до Помаранчевого майдану, головна вимога якого була, можна сказати, змарнована через конфлікт президента і прем'єра. Як вчинити, аби цього не повторилося, аби не повторилося тих помилок, бо тоді теж було таке піднесення, тоді теж люди виходили, але ми не отримали очікуваного результату. І, пане Іване, на вашу думку?
Знаєте, я відповім зараз на ваше питання, але національний організм складає, але хочу сказати, думаю, головне. Національний організм складається, як і людський організм, з частин. І найздоровішою частиною українського національного організму на даний час є народ, є люди. Всі інші частини, законодавча, виконавча влада, судова влада, є хворі. І головним лікарем національного організму є люди і народ. І це, на моє переконання, є головною запорукою. Єдине, що ми всі маємо усвідомити, не тільки уроки того, що сталося 10 років тому, бо людська пам'ять має здатність забувати і добрі речі, і погані речі. Ми маємо усвідомити, що Революція Гідності не завершилася. Все тільки в Україні починається, і ніхто, крім нас, українців, нашу справу українську, нашу велику державну справу не зробить. Перед нами велика, довга і важка праця. А єдиний висновок, який повинні зробити всі, що не влада є над народом, а люди і народ є над владою. І в тій мірі, в якій всі владні особи, всі гілки влади зрозуміють, що це є правда і це є головна вимога Революції Гідності, в тій мірі ми будемо рухатися далі без катаклізмів. А якщо ж хтось подумає, що він отримав владну посаду як бонус, мені видається, що це дуже скоро, на відміну від 2004 року, бо суспільство і влада заспокоїлась. Ми думали, ми всі думали, я думаю, ми всі винуваті в цьому, що ми думали, що ми зробили свою справу, можна довіритися чи одному, чи другій, вибачте на слові. Нічого не завершується, все продовжується, і тільки важкою національною суспільною працею ми забезпечимо свій розвиток і майбутнє своїх дітей.
За горами вибори, так, експерти оцінюють їх як перезавантаження, як оновлення. Сподіваються, що цей парламент все ж таки буде українським. І так і здається, що він мав би бути українським, що кремлівська ось ця колона буде все одно в меншості. Але, пане Миколо, чи є реальною загроза того, що все ж таки через виборчі маніпуляції, прикриваючись патріотичними гаслами, якісь випадкові люди все ж таки потраплять в парламент?
Я би ще хотів на хвильку, <clears throat> відповідаючи на це питання, вернутися до того, що говорив Іван Васильович. Щоб зрозуміти, що зараз потрібно зробити, треба зрозуміти, які помилки були у 2004-2005 році і дотепер. Не все було погано в нас. Згадайте реакцію Заходу на те, що відбувалося в Грузії, на те, що відбувалося в Україні, як нас приймали в НАТО.
Так.
Ну, навіть не в НАТО, а тільки перший крок. Всі були проти. Зрозуміло, що <clears throat> Росія своїми такими спазмами зайшла не тільки в Україну, а глибше значно. І ми були одні, і наша величезна провина, що ми нічого всередині не зробили. Наші чвари внутрішні не дозволили, а може і не хотіли багато людей, які там були, комусь не дозволили зробити реформи всередині країни. Це єдине, що ми могли зробити. Реформи всередині України, щоб економічна міць нашої держави була на такій висоті, нам було зараз значно легше. Що ми маємо тепер? Ми маємо тепер абсолютну невідповідність в більшості тим нормативам, як живуть цивілізовані люди, економіку перевернуту згори на низ, управлінський апарат пірамідально в другу сторону. Обіцянки, що вибори пройдуть по новій системі, ну, можемо цінити як. Була обіцянка, що вибори пройдуть по новій системі. Вони йдуть знову по старій системі. Ну, вже так сталося, комусь невигідно. Буде новий парламент, ми перших днів побачимо. Чи буде перший закон прийнятий про нові вибори, що більше в цій державі ніколи по якихось законах 19 століття не вибирали парламентарів. Тоді можна говорити щось далі. Далі адмінреформа. Тільки заберемо <clears throat> гроші з Києва, перестануться чвари за перерозподіл коштів. Той уряд, який був у 2005 році, 2004 і далі, він займався не тою частиною, якою має займатися європейський уряд. Він ділив кошти. І теперішній уряд ділить кошти. А уряд повинен знаходити якісь заходи для боротьби економічної, шукати кошти за кордоном. Він повинен дивитися на Україну як на єдиний організм, який бореться в світовому економічному просторі за виживання. Оце його головна задача – створювати лояльні закони, допомагати бізнесу. А головна його функція – перерозподіляти кошти. Оце треба просто забрати. Щоб зникла корупція і не було тільки 4 олігархи, а весь народ України став багатими, то їх треба ті кошти опустити вниз. Їх там просто не буде і зникне корупція. Корупцію з міськими головами, сільськими головами ми поборемо. Тому що прокурору значно легше піймати хабарника на низу, який не має стільки знайомих, ніж десь знайти там на горі. От ті прості речі почалися у 2004 році. Пам'ятаєте, тоді Роман Безсмертний був віце-прем'єром, по-моєму, по адмінреформі. Але ми тоді, як на мене, недооцінили руку Москви. Це було дуже страшно. Дві страшні речі для них. Це <clears throat> єдина церква І правильна економічна модель України. Правильна економічна модель України говорить, що нас знизу підірвати неможливо. Неможливо купити одну людину, якогось міністра, будь-якого, і щоб він всій Україні зробив зле. Коли він нічого не рішає, а тільки стратегічно, а всі кошти в низах, тоді все і міняється. Так живе весь світ, треба і нам так зробити.
Так, і важливо позбутися п'ятої колони в парламенті. Пане Іване, наскільки це важливо? Як ви оцінюєте ось той процес оновлення парламенту і загалом ось цих випадкових людей, чи є загроза, що вони туди потраплять?
Знаєте, розумні люди вчаться на чужих помилках. А наша нація теж вчиться і на своїх помилках, але вона показала, що вона дуже короткий історичний період вміє їх виправляти. Ми за 10 років стали набагато розумніші і набагато освіченіші, і набагато об'єднаніші. Тому що ще в 2004 році ми мали безальтернативний вибір президента, бо іншого не було. Так як і в 2014 році Україна зробила безальтернативний вибір. Але тоді Україна була українською на 53%. Тепер нема біди без добра. Тепер Україна вже українською більше, ніж на 2 третини, ніж на 70, ніж на 75%. Нації є багато прикладів в історії, коли перемоги розслаблюють нації. Так з нами сталося в 2004 році. І коли навпаки великі виклики формують і відкривають небачені перспективи в нації. Ми навчені за одного битого двох небитих дають. Чи це означає, що нація, депутати, президент, прем'єр не роблять і не робили помилок? Я їм не заздрю, і я думаю, жоден українець не заздрить зараз ні президенту, ні прем'єр-міністру. Бо бути відповідальним в такий час війни, агресії і кожного дня приймати рішення в умовах, коли країна залишилася без бюджету, це треба бути і мудрим, і освіченим, і це треба бути постійному діалогу зі світом. Тому ми зробили перший крок – Майдан, президентські вибори. І дуже символічно, як тільки Росія, як тільки наш ворог заклятий не сприймає, це значить ми робимо правильно. Вони не хотіли виборів президентських, ми їх зробили і зробили крок. Вони не хотіли парламентські вибори, ми мусимо їх зробити. Єдине застереження, я хочу сказати, і це відноситься і до мене, і до всіх моїх колег. А не треба заспокоюватися. Коли прийшла до влади кліка Януковича, то через 2-3 роки розчаровані після Подій 2004 року і 2010 року багато хто почав паніку сіяти, що все, нам кінець, вони навічно. Народ так і люди так не думали. У 2012 році вони прийшли і сказали новому, і дали шанс ще новому парламенту. Він цього не почув. 2 роки цього парламенту не стало. Те саме відноситься до того парламенту. Я думаю, що треба дуже спокійно йти з тим, що і цей парламент може 5 років не бути. І навпаки, Україні не треба боятися якихось витрат на вибори. Для країни, яка розвивається, для країни, яка має радикально і кардинально міняти цінності і свої орієнтири, абсолютно необхідним є часта зміна політичної еліти і поколінь, тому що вона не відповідає ні суспільним запитам, ні тому національній вимозі. А на мене вибори би треба було проводити в наступні роки, чи як мінімум що 2 роки. Але є великий суддя, є люди, і вони не дадуть цьому парламенту. Ми можемо бути спокійні, що там буде проукраїнська стабільна більшість, але ми знаємо, що десь 127 чи скільки депутатів, які голосували за закони 16 січня, ідуть. Ми знаємо, що ешелонована п'ята колона Кремля тільки відкрила свої, так би мовити, обличчя першого ешелону. Ми мусимо бути готові до того, що і бути пильними і до того, що я знову ж повторяю теж те, що говорив на початку, нічого не завершилося.
Так, боротьба триває, і найголовніше те, що українці зрозуміли, що разом вони сильні, що спільними зусиллями вони зможуть змінювати сьогодення, контролювати політиків. Пане Миколо, на вашу думку, чим повинні пожертвувати політики ось заради того, аби виправдати сподівання і надії українців?
У нас більше 20 років нема реформ. У нас єдина реформа – це реформа освіти, яка була зроблена. Перший етап її був зроблений, до речі, коли Іван Васильович був віце-прем'єром. І ми отримали можливість українців доступ до нормальної освіти будь-яким людям, не тільки за гроші. Це була боротьба з корупцією. На цьому це дуже важливий крок. Бо зараз ми отримали другий закон про освіту, цивілізований про вищу освіту. Це дуже великий крок, правильний. Але виходить, що в нас тільки реформи в освіті йдуть, а все інше чомусь зависає. Я єдине не погоджуюсь з Іваном Васильовичем, в цивілізованому світі дуже часто міняються еліти, я погоджуюсь, але в уряді, а не в парламенті.
Тобто уряд дійсності, або він робить те, що треба, робить, може, і непопулярні речі, і його міняють за це. Дуже часто. Поки країна стрімко розвивається. Така статистика. Наша країна парламентська. І зараз є чітка впевненість, що повністю там більшість буде проукраїнська. Проукраїнська своїми заявами. Чи буде вона проукраїнська в своїх діях? І чи проукраїнська більшість буде мати можливість і бажання міняти уряд, якщо він не буде робити реформи, от тут велике питання.
Оскільки ви вже згадали про уряд і про завдання уряду, і про парламент. Наскільки важлива ця співпраця уряду і парламенту, спільність в діях, в рішеннях?
Нам чітко треба зрозуміти, що ми є парламентська республіка, так? Українці так визнали, так це європейський вектор, так живуть люди.
Так.
Так? Парламент є головна верхівка. Президент більше займається зовнішньою політикою. Зараз війна, він головнокомандуючий, тому він зараз номер один. Але в нормальний мирний час, якби це мало бути, то парламент визначає стратегію розвитку, під це підбирає уряд професіоналів, а не політиків, що треба чітко зрозуміти.
Угу.
І вони роблять реформи, які є задекларовані. Якщо не роблять, міняють уряд. Якщо вже і парламент не справляється, для того є президент, щоб розпустити тоді парламент. Тому так воно цивілізовано зроблено, і дуже добре, що так зараз є в Україні.
Угу.
Воно забезпечує головне, щоб у нас знову не був диктатор. Щоб ми не породили бажання мати царя нового диктатора. Тому що система створює ці речі. Ми тоді промовчали, розумієте, українці промовчали коли? Коли раз і поміняли Конституцію, Януковичу дали всі повноваження. Якщо б в той момент не промовчали, ніхто б не створив такого монстра.
Угу.
Ми говоримо про судову реформу. Яка різниця, кого вибрали, якого суддю хто вибрав, якщо в нас був диктатор? Яка різниця? Тобто тут питання всій системі, щоб вона працювала правильно.
Угу.
Тому я думаю, що часта зміна уряду нам забезпечена, тому що реформи важкі, і суспільство по-різному буде їх сприймати. Але ми чітко повинні розуміти, що кожна реформа повинна співставлятися ще на один такий момент. А як це в Європейському Союзі? Тому що там вже це вивірено.
Угу.
Там є різні моделі, але чи це туди рух, чи не в зворотню сторону.
Досвід це запозичений, так? Угу.
Як зараз ми підняли різко тарифи на газ. Оце не в європейську сторону.
Угу.
Раз так щось сталося, нам треба були якісь гроші, їх там нема, а ми взяли. Нам треба газ насправді в Україні, а ми підняли тариф. От, якщо такий уряд, то ми проти.
Угу. Пане Іване, як ви оцінюєте, якою повинна бути співпраця парламенту і уряду ідеальна, можливо? Чи є вона зараз ідеальна, на вашу думку, і якою ви її бачите?
Та ідеальною вона взагалі ніякою не могла бути з таким парламентом, де сидять добрих дві сотні людей, які дозволяють собі в умовах війни їздити на поклон до агресора, і які не визнали своєї вини за жертви Небесної Сотні, за тисячі жертв наших воїнів. А то який може бути парламент? З ціною великих надзусиль, до речі, тої частини парламенту, яка боролася, починаючи з 2012 року проти авторитарної влади, ми все-таки рухаємося. Ми оголосили вибори разом з президентом. Вибори ці, закон недосконалий, але в житті немає нічого недосконалого. Пройдемо і цей етап. Щодо ідеальної праці, знаєте, ви питалися про 2004. Ми всі були свідками, і я бачив безпосередньо, як вбивався клин агентами Кремля між отруєним президентом і амбіційною прем'єр-міністром. І та частина національного спрямування, в тому числі і я, ми декілька спроб не дозволити роз'єднатися, в тому числі тоді, коли прийшли до необхідності проведення дострокових виборів, бо загроза авторитарної влади ще була у 2007 році. Бо пригадаймо, може, це вже далека історія, але тоді Янукович і бригада скупили і вже голоси в парламенті і готові були утворити більшість, щоб повністю усунути національно-демократичні сили. А я переконаний, що до парламенту мають прийти багато нових облич, але разом з тими, хто має досвід. Мене трохи заспокоює той факт, що і президент Порошенко, і прем'єр-міністр Яценюк, вони були в ті складні часи, вони були свідками і вони були і жертвами цих маніпуляцій. Я багато разів, коли ми обговорювали цю ситуацію, і це не за таким не в такому спокійному діалозі, нагадував, що ми не вміємо вчитися історії, бо ця історія повторялася багато разів. Після Конотопської битви, коли Виговський розгромив найдобірніше московське військо, і Москва вже оточувалася другим муром Росії, тодішній було, треба було тільки рік, щоб нас пересварити. Так сталося після 24-го, після 2004-го, так було у 18-му році. Я думаю, що Суспільний розум і консолідація суспільства зараз на такому рівні, що люди і народ вже цього не дозволять. Це перше. А друге, і президент, і прем'єр свідомі своєї відповідальності. Мені видається, що так чи інакше навколо цих двох політичних сил і інших демократичних сил, які пройдуть в парламент, а також депутатів, які будуть обрані по мажоритарні, буде сформована стійка, стійка більшість. А далі вже треба працювати.
Так, про необхідні в країні реформи продовжимо говорити після перерви.